Я думаю, що Batman люблять усі, чи не так? Боб Кейн вигадав людину кажана ще до Другої світової війни, а він і досі не втрачає популярності. Однак Бетсесвіт тримається не на одному Брюсі Уейні. Найважливіша складова колосального успіху будь-якого супергероя – це круті харизматичні лиходії. Без Джокера, Дволикого, Пінгвіна і багатьох інших було б зовсім не те, і Batman був би не Batman, правда? Прийнято говорити, що суть героя визначають лиходії, з якими йому доводиться стикатися. У даному відео ми знайомимо вас з найбільш відомими лиходіями в практиці Batman, попутно намагаючись пояснити суть їх душевних недуг. Ну а якщо ви пропустили першу частину, у котрій ми розповідали про психологічні недуги самого Брюсика, а їх у нього немало, ой як немало, то посилання на відео знаходиться нижче в описі. Отже, мене звати Tyler Anderson, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Рідлер. Нарцистичний розлад особистості. Ось вам одразу загадка. Який психічний розлад характеризується переконаністю у власній унікальності та перевазі, впевненістю в беззаперечному підпорядкуванні оточуючих, ідеями про власну свободу від будь-яких правил і про заздрість від інших? Правильно, нарцистичний розлад особистості. А кому з супротивників Batman воно належить? Звичайно ж, Едварду Нігмі, також відомому в кримінальних колах як Рідлер. Будь-хто з вас, напевно, знає, що нарциси відрізняються завищеною самооцінкою, надмірною упевненістю в своїх позитивних якостях і презирством до оточуючих. Хто, як не Едді, з почуттям жалості до детективів залишає докази на місцях скоєних злочинів, підходить під цей діагноз. Жінка-кішка. Клептоманія. Каменем спотикання при постановці діагнозу клептоманії часто є спроба відокремити його від професійного злодійства. Але хто сказав, що професійне ремесло злодійки Селіни Кайл не приносить їй задоволення? Крадіжка необхідна клептоману, як наркоману необхідний наркотик. У багатьох своїх інтерпретаціях Селіна Кайл зображується як успішна жінка, яка, тим не менш, не в силах покинути своє захоплення. Професіоналізм жінки-кішки теж часто дає збої. Деякі речі Селіна залишає собі на пам'ять, а деякі просто бере і роздає бідним. Для неї важливий сам процес крадіжки, азарт від того, щоб не бути спійманою. Цим, крім звичайно ж любові, може пояснюватись і її вічна гра в котики-мишки з Batman, яка також приносить їй задоволення. Ні, ну я з нею теж зіграв би, чо. Юля не ставить цього, а як же? Божевільний капелюшник. Фетишизм. Чим би Джеред Стеч не захоплювався, будь то капелюхи, молода блондинка на ім'я Аліса або навіть антикварні чайники, він завжди захоплюється цим з несамовитою одержимістю і пристрастю, що межує з фетишизмом. Фетишизм за визначенням є різновидом поведінки, при якій джерелом потягу є неживі предмети, предмети одягу, особливі ситуації або певна поведінка. Людина, одержима капелюхами і нескінченно шукаючи схожих на Алісу дівчат до чаювання, Вкрай підходить під цей опис, не знаходите? Гарлі Квін – розлад звичок і пристрастей. Саме під такою заплутаною назвою в міжнародному класифікаторі хвороб проходить почуття любові. З 2012 року любов офіційно занесена в список психічних розладів і після ознайомлення з симптомами сумнівів не залишається. От, будь ласка, ознайомтеся з її симптомами: нав'язливі думки про іншу людину, різкі перепади настрою, жалість до себе, необдумані та імпульсивні вчинки. Від списку буквально віє пундиками. Будучи одним великим клубком психологічних розладів, містер Джей не поскупився і навіть поділився ними зі своїм лікарем. Знаючи про наслідки цих відносин, мимоволі погоджуєшся з тим ствердженням, що любов таки жорстока. Любов зла, полюбиш Джокера. Дволикий – дисоціативний розлад особистості. Дволикий є, що досить символічно, другим за значимістю лиходієм після Джокера. Він уособлює собою типового антагоніста зі світу коміксів, суперсилою якого є божевілля і одержимість. Культове суперечливе захворювання Дволикого, що є одним з найбільш незвіданих в психіатрії, лише додає його персонажу необхідної значущості і епічності. Пінгвін – тривожний розлад особистості. Якби мене всі так називали, мене теж був би тривожний розлад особистості. Незважаючи на те, що більш очевидним діагнозом є комплекс неповноцінності, характер пінгвіна все-таки більше вказує на тривожний розлад особистості. І якщо комплекс неповноцінності змушує людей вважати себе нікчемними, ненавидячи себе і боячись суспільства, то тривожний розлад, як правило, змушує людей вважати себе яскравими індивідуалістами, виправдовуючими свою відчуженість від соціуму саме цим фактором. Освальд Коблпот зневажався своїми батьками і все життя піддавався нападкам і критиці з боку оточуючих, є наочним, але нетиповим зразком даного діагнозу. Пугач. Фобія. Він, звісно, тільки символізує своє захворювання, але не хворіє ним. Однак погодьтеся, неможливо було б описати лиходіїв всесвіту Бетмена і психічні розлади, не згадавши справжній символ страху Готем Сіті, блискучого психіатра, генія в своїй області, доктора Джонатана Крейна. Його скрупульозний підхід до питань людських фобій знайшов відгук не тільки в серцях читачів, а й в цитаделі вселенського страху, корпусі Сінестро. Ну чи хіба це не ознака поваги, а? Ну а тепер поговоримо про самого Джокера. Можливо, ще пройде ще трошки часу, і цей ворог Бетмена стане символом психопатії і божевілля. Хто б не був автором коміксів за участю Джокера, основною ідеєю завжди є відсутність будь-якої логіки в його поведінці, відчай і нерозсудливість в його діях. Кожен трактує його психоз по-різному, що робить однозначний діагноз неможливим, але в цьому і полягає найвищий сенс персонажа. Як різняться його власні історії про минуле, так різняться і думки авторів про нього. Хтось вважає, що Джокер ненавидить Бетмена тому, що він божевільний, а божевільний він тому, що він ненавидить Бетмена. Хтось вважає, що Джокер просто хоче бачити світ у вогні. Хтось вважає, що одержимість Джокера Бетмену змушує його здійснювати будь-які злочини, аби опинитися в центрі його уваги.
Хтось вважає, що нескінченний набір симптомів асоціальності робить для Джокера неможливим ніяке інше життя, крім злочинного. Хтось вважає, що нескінченна гра в доганялки з самим Бетменом становить всю суть існування Джокера, просто тому, що йому більше нікуди направити свій кримінальний талант. Відповідно до одного з коміксів про протистояння Бетмена і Джокера, психіатр з Архема наступним чином описав мислення Джокера. Це як намагатися вирішити складне математичне рівняння, коли навколо тебе на відстані 10 сантиметрів знаходиться 6 телевізорів, що грають різні передачі і постійно перемикають канали, виставлені на максимальну гучність. А можливо, що це зовсім і не так. Можливо, що Джокер якраз позбавлений цілей у вигляді математичних рівнянь і громадських норм моралі. Можливо, що Джокер бачить світ навколо себе таким, яким він є, але не будучи обтяжений принципами і умовностями, розуміє всю його дурість і іронію. Можливо, що його поведінка є єдиною можливою реакцією на те, що відбувається, коли у тебе немає звичайної упори, і ідеалів у тебе також немає, щоб за них триматися. Але в цьому і вся привабливість божевілля Джокера. В тому, що він залишається всього лише персонажем, і що його можна трактувати на догоду власним уявленням про божевілля і недосконалості світу і свідомості. Ну а на цьому наш божевільний випуск закінчується. Пишіть в коментарях, про кого з ворогів Бетмена ми забули і кого б ви хотіли бачити у наступній частині. З вами був Tyler Anderson, і ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Па-па!